Всім привіт із сонячної Італії. Ми сьогодні в районному центрі в справах. Чи ми даремно сюди приїхали? Так даремно. Нічого я не можу зробити. Десь там Франческо приїде. У нас опрос із YouTube студії. Якось так тінь лягає, що в мене вуса. <laughs> Е, Коли ви відкриєте свій YouTube канал, він вас уже ну реально не відпустить. Там буде присилати якісь повідомлення, меседжери, щоб як покращити, як ну, якісь поради, що навіть не треба нікого шукати. Що там у нас за... прийшов опрос.
Перше питання, наскільки вас, наскільки вас в цілому, е, як це, устраюють можливості YouTube для, влаштовують можливості для авторів?
Влаштовують можливості для авторів, можливості для авторів. Ну, мене все влаштовує.
Тебе наскільки?
Мене все влаштовує.
Повністю, да?
Викладай, що хочеш, аби не гола, все пропускає. Аби люди підтягувалися, дивилися. Зато ми не упустимо момент ще на каву зайти і на круасан. От так от, виїхали з села.
Тобі не нравиться.
Мені подобаються тут круасани, просто я не знала, що вони їх гріють. Цей раз я сказала, щоб вони їх не гріли. Так що ми вип'ємо кави, з'їмо круасан, тому що ще чекаємо Франческо, тому що він має піти в комуну і таки він має зробити те, що має зробити.
А я не поняла словом.
Да, людина собі спокійно ходить на роботу, скинув мене, от Марія завжди зі мною, розумієте? Навіть якщо ви мені зателефонуєте в будь-яке время, навіть в туалет зі мною ще може піти, да? Я тобі для чого треба?
Що ти мене любила, болою, е, мила любить, що мене допомагає, що ти мене довіра, що ти спеціалі,
<laughs> Жопу підтирала.
Поняли? Спитайте, ідіть, для чого ви своїм дітям і внукам. <laughs> Ну, я, я думаю, ну, я не знаю, треба буде подивитися, що записало. <laughs> Так що якось так. Всім хороших і позитивних емоцій, щоб там вокруг вас не було. Зато ми загорівші, красиві, а наші сусіди хай заздрять. <laughs>
Vabbè,
Не вилізає.
Не вилізає, не висипається. Сахар не вилізає. Цукор.
Ну, вилізає сюди.
У нас замінник цукру, да? Так, заодно в фармацію зайдемо, купимо магнезіум. Магнезіум — це саме краще для нервової системи. Не лише вагітним його можна. Тут я якось була брала, щось у них є. Ой, мені так подобається це все, ці всі баночки. Здавалось би, кава біля моря має коштувати дорожче. Ні. Якщо Марін Джинсенг біля моря коштував євро п'ятдесят, то тут цілих два п'ятдесят. Ну, не суть. Ціни так, ціни дорожчі в районному центрі в нас, і будинки дорожчі. Кажуть, це із-за того, що така поезія спокійна, там, ніхто нікого не бушує, не будоражить, а люди розуміють один одного. Тому вони так собі ціну набивають. Але не про це. Ще ми зайшли в аптеку. Взяла я собі магнезію. Я його раніше брала. Е, і взяла Руслану вітамін С. Так, взяла Руслану вітамін С. Мені рекомендували якби для сухої шкіри, але дивіться, вітамін С є в цитрусових. Але ж цитрусові, да, можуть там визивати навпаки алергію. Отаке. Побачимо. Так що в парку сьогодні діток багато, вже, напевно, просто вже всі поз'їжджалися від бабушок, від дідушок. Ну, тут нема такого, щоб залишали в бабушок і в дідушок, так як в нас на ціле літо. То круто було нашим батькам. Та я й сама хотіла в бабушки бути. Хоч там, хоч, хоч ми і сапали городи, хоч ми там і без діла не сиділи, але все одно в бабушки було круто і спокійно. У мене в бабушки було дуже спокійно, у маминої свекрухи. Ой, рухаємось далі. Будемо їхати додому. Забрав мій коханий документи і поїхав сам в комуну. В общем, таке. Прокаталися, кави попили, як то кажуть, белла віта, чого унивать. Такі у нас тут гори красивенні. Да, дуже гарно.
Ціни. От, вітамін С, е, тут компреси е, в таблетках. вісімнадцять євро я за нього дала, ну тут на тридцять днів. Але мені казали, що треба більшу дозу давати, але спробуємо по одній, дуже концентрований. А за це я віддала сімнадцять євро за магнезіум. Ну тут їх п'ятдесят. Тут їх п'ятдесят і там одну в день буде вдосталь. Магнезіум п'ють навіть вагітні, для того, щоб виносити свою дитинку, щоб не звертати увагу на оце все. А тим паче, куди далі, туди виносить дитинку умови. Ви знаєте, мені здається, ну раз про дітей, да, вагітність, вона ж не даремно, да, там на гормональній основі все це. І вагітність е, міняє гормональний фон. І якщо навіть мама, да, дівчина, жінка каже, я не готова до цієї вагітності, я не знаю, що мені з нею робити. Але потім гормональний фон настільки так підлаштовується, що ти приймаєш все, і тіло, і дитину, і ситуацію, і все ти сприймаєш. І це я говорю взагалі про норму, про нормальне, не про тих, хто так і не відчуває відповідальності за інше життя. А коли ти відповідальність маєш за інше життя, ти будеш за нього відповідати і рухатися далі. Е, взагалі, да, по, да, там дуже часто можуть сказати, та в Україні в нас там медикаменти якісь дешевші, ну вже, напевно, набагато не дешевші. Плюс вже ці всі от медикаменти можна в інтернеті купити, так само в аптеках замовити, вони на аптеку прийде, і теж воно має ціну. О, пам'ятаю одного педіатра Комаровського, він казав, в першу чергу, коли він їхав за кордон, він накуповував медикаментів і віз в Україну. Да? От лікар говорить таке. Так що будемо вірити. Ну і все психосоматика. Знаєте, я раніше думала, за що в аптеку? Все є від всіх болячок, бери, будь здоровим. А потім, а ні, то може ще й навредити. Так що таке? Мої гуляють в парку, погуляємо трохи і будемо їхати додому.